Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, я ISBRUT, і я проходжу Darksiders 2. І це нова гра плюс. На складності завершальній, так що погнали далі.
Какое это было путешествие. В короля затмил его нужду. Те, что могли помочь, были уничтожены. Но их смерть, их грехи породили новую силу, новое войско, что продолжит путь.
Так, ну що, продовжуємо. Так, і де це я? Ага. З вороном я говорив. Судячи по карті, да, бо квест тут не світиться. Так, де світиться квест? Квест світиться ось біля дерева смерті, давайте туди. Так, ну що? Так, треба поговорити зі старішим вороном.
Быстро, всадник.
Ты пойдешь со мной.
Это оно.
Все, поговорили, він піде з нами. <laughs> Так, куди нам тепер? Нам тепер в... Так, в загублене світло. Чи втрачене світло? Утрачене. Так, де воно там? Да, ось. Так.
Я не узнаю это место. Куда ты меня привел?
Место называется Утраченный свет.
Так, погнали далі. О, можна визвати коня. Так, утрачене світло. Втрачене світло. Ось якась падла сидить. Піджидає. Втік.
Так, а що там у нас? Ага, у нас там є сундук. І є Вульгрім. Давайте з ним поговоримо. Продамо йому всяке лахміття.
Новые товары.
Так. Так. Ось ця штука нам корисна, вона потрібна буде для крафта. О, це теж нам треба. Так. Це не треба. О, вампіризм. Обов'язково треба залишити, не провтикати їх, не продати випадково. Так, тут у нас теж хлам. Кріт шанс, ну хай буде. Так, що це за плечі? Я їх вибив чи купив? Мабуть, вибив. Я б таки навряд чи купив би.
Договорились.
Так. Дублікати по-любому продаю, для чого дублікати залишати. Так, ну тут супротив є, ну хай буде, ого. Ні, це продам, продам, продам. Ого, які стати. Крит урон, крит урон магія. Ну, правда, крит урон магія мені не треба і магія мені не треба.
Пускай так.
Ого, скільки супротива. Так, ну це можна продати.
Договори.
Це також. Так, треба йому продати сторінки. Главу. Да, є, перший ключ є, але зараз ми в гробницю не підемо.
В принципі, зараз особливих ніяких таких проблем немає по шмоту. Я що, повертаюсь обратно? Ні-ні-ні, мені туди. Все, погнали. Так, ну зараз особо ніяких проблем по шмоту немає, я не бачу взагалі сенсу. Так. Я когось бачу. Я не бачу зараз сенсу відкривати сундуки. Так. Я в гробниця. В гробниця. Я не бачу сенсу відкривати гробниці, тому що по шмоту зараз ніяких проблем немає. Так. О! Там повинна бути сторінка книги мертвих. Ось тут вона. Є. Це я вже третю главу збираю. Збираю третю главу. Ага, треба було ще одну главу продати. Ну ладно, не важливо. Все одно я зараз відкривати гробниці не буду. Так, я бачу там камінь. Ой, зараз бійка буде. Так, треба змінити, вибрати лапу. Чомусь не вцепив. Так, чомусь я відскочив в бок, а не на нього. Так, не туди полетів. Так, що це за damage такий? Так, відкинув.
Так, трохи не встиг відскочити. Так, взагалі бій був несерйозний.
Добро по... Мы знакомы.
Я ищу... Он ответит на мой вопрос.
Так, ладно. Так, тоді що? Виконуємо квест з цим, <laughs> з гортком. Душнуватий такий безтолковий квест, але його потрібно зробити, щоб добити level. Тут ще є баг. Так. Коли я буду говорити з Архонтом, він мені докине просто цей досвід. У мене буде level up під час катсцени і якщо буде level up під час катсцени, гра просто вилетить. В мене таке просто не один раз було. І в мене йде запис. І якщо гра вилетить під час запису, то в мене просто не збережеться голос. Так. Це мені треба поговорити з радником. На цей раз я цей квест зроблю значно швидше, ніж минулого. <laughs> Тому що я на цей раз буду всі діалоги ці пропускати.
И заоч. Найди.
Так. Давайте включимо цей квест для того, щоб знати, куди йти далі. Так, задіяти. А, цей треба. Втрачена душа. Цей квест треба було задіяти, да. Так, тепер нам куди? Обратно! Обратно.
Так, ось я вже біля дерева, да. Це нам треба в втрачене світло, потім потрібно буде в ковальські землі поговорити з шаманкою. І потім обратно до Натаніеля. Такий душнуватий квест. Просто пробігтись тудим-сюдим. Так, одразу телепортуємось сюди. Кстати, треба подивитися, що в нього там за речі. Можливо, там у нього є щось прикольне. На коня!
Твой друг не появляется.
Но среди творцов в кузнечных землях живет... Я решил, что могу еще кое-что продать тебе.
Да, я це пам'ятаю. Ну, тут прям все фігня якась. Можливо, талісман буде хороший. Хо-хо! Кріт шанс, кріт урон! І економія ярості. Так, ну хай буде, хай буде.
Многие руки держали это.
Зараз подивимось на мої стати. Де він там? Ось, ось.
Пускай твои
Так, мої стати. Так, це треба включити статистику. Я поняв. Хо-хо! Доп зброя, додаткова зброя, 94% кріт шанса. <laughs> Основна зброя. 89.
и станут последними.
Йо! Це, звісно, кріти будуть. Так, ну що, повертаємось обратно до дерева. Так. В ковальські землі. В землі ковалів, так.
І знову телепортуємось. Блін, стільки загрузок, це просто жесть. Це жах.
У тебя есть кое-что для меня.
Як ти догадалась?
Как
Они... Значит, он...
Не смогу.
Так, все. Так, куди тепер? Обратно до дерева, да? Так, звичайно. Так, і знову загрузка. І зараз буде знову загрузка, да? Так, загрузка. Так, ну і що, тепер знову телепортуємось і знову буде загрузка, блін. Ой, багато хто гнав на зміїні нори з першої частини. Але якщо б тут були б зміїні нори, не було б стільки загрузок. Так, ну що, давай мені level up.
Ну?
А моя...
К.
Ты так...
Его. Разрушитель.
Хо-хо, да, є level up, і тепер треба йти потрендіти з Архонтом.
Не все воины небес
Ой, шлак, шлак. О, відкритий четвертий етап. Ну, горнило ми будемо проходити в самому кінці.
чтобы познать страх.
Коли я вже буду підкачаний, перекачаний, прокачаний. Коротше, прокачаний до максимуму.
Так. Я думаю, можна взяти топор. Так, сокиру. Хай буде сокира.
Он идет!
Ну да, конечно, дамаг летить такий, що особо й комбо не прописать.
Да умрут все, кто против нас!
Вау! Так. Конечно, комбуха, блин. <laughs> На три удара. Ой, так. Треба там щось взірвати. Да, до 100. Чудово.
Из тени к свету. Я вижу тебя, всадник. Поступки, которые ты совершил, жизни, которые ты оборвал. Я знаю, зачем ты здесь.
Ну добре, знаєш, то знаєш. Я теж знаю. Так. Десь тут повинен бути сундук. Да, він там є. Давайте його зараз відкриємо. Ну, давайте подивимось згори, що тут. Йо. Там що таке? Так. Ага, це у нас. <laughs> Так, цитадель слонової кістки. Цитадель слонової кості. А це що у нас? Ну, коротше, неясно, неясно. Так. Да, прикольно тут, прикольно. Постарались. Так, ладно, <laughs> хватить тут розглядати. Погнали далі. Погнали на землю. І знову ж таки загрузка.
Тихо.
Так, ну цей випуск, мабуть, поб'є всі рекорди по кількості загрузок.
Это невозможно.
Так, ну що?
Ай ти ж негідник, взривайся давай. Блін, достало! Я думав, що якщо я його буду так толкать. Та йо. Я думав, що якщо я буду його так підпихать, то мене просто не задіне вибухом.
Я должна убить тебя за то, что здесь натворил твой брат.
Ой, давно вже вияснили, що брат тут <laughs> не при чому.
Спасибо за предупреждение.
Так. Заберу монету. І заберу сундук. Так, ще я бахну камінь. Так, виберемо обратну лапу. Так, що саме цікаво, що коси не вампірять <laughs> машини.
Я не могу.
А от топор, сокира. Ось. <laughs> Вона краде ХП навіть у машин.
Это невозможно.
Так, навіть у споруд. Це чому так? Це, мабуть, через цей пасивний навик. Розщеплення, розщепірення. <laughs> Так, розщеплення. Так, ну що, давайте тоді збережемо гру. Так. І продовжимо в наступному випуску. І я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб мої відео не залишалися без уваги. Не пропускайте наступні епізоди. Всім дякую, всім пока. До зустрічі!